Такий набір дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Обігрівач, газовий балон, редуктор, шланг і два хомута. Ось так воно виглядає, в принципі. Обігрівач на підставці стоїть, під'єднаний через шланг, там редуктор, ну і балон. Балон йде ще з комфоркою. Комфорка, ну, комфорка тут теж йде в комплекті. Тобто дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я ось таким набором обігрівачом гріюся тут. Немає іншого альтернативного джерела тепла, ця штука просто шикарніша. Тобто всього-навсього за три тисячі гривень ви можете взяти собі набір, на якому ви можете приготувати їсти і від якого ви можете зігрітися. Тобто і готувати можна як на комфорці, наприклад, ну готувати краще реально на комфорці, але на обігрівачу ви можете відразу перевертаєте його і тут можете собі щось уже підігріти. Тобто зварили їсти на балоні на комфорці, поставили десь в каструлі стоїть, підключили обігрівача, грієтеся. Треба поїсти, взяли собі і підігріли. Тобто, ну, три тисячі гривень, що на даний момент зараз три тисячі гривень, народ. Абсолютно нічого. Але людині ось відправимо, людина буде довольна, буде щаслива і зможе буде і з їдою, і з теплом. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Генератори, зарядні станції, газові балони.